Її назва – Королівство Руське, Галицько-Волинська держава, Монгольська навала. Розпочнімо. Після смерті останнього Ростиславича, галицького князя Володимира, волинський князь Роман Мстиславич тисяча сто дев'яносто дев'ятого року об'єднав Галицькі та Волинські землі в єдине князівство – Галицько-Волинську державу. Отже, звертаю вашу увагу на слайд. Дивимося на карту, слухаємо, аналізуємо і запам'ятовуємо. Перша дата, яку треба тут запам'ятати, це тисяча сто дев'яносто дев'ятий рік. Об'єднано Галицьких і Волинських земель в єдине, е, князівство – Галицько-Волинську державу. Наступне – це те, що вона стала спадкоємицею Києва. Роман Мстиславич активно боровся проти галицького боярства. У тисяча двісті другому — тисяча двісті третьому роках він поширює свою владу на Київщину та Переяславщину. У тисяча двісті п'ятому під час війни з Польщею Роман Мстиславич потрапив у засідку і загинув. Після цього Галицько-Волинська держава знову розпалася на Галицьке і Волинське князівство. Але що ж було з його дітьми? Що відбулося далі? Його вдова Ганна з малолітніми синами Данилом і Васильком змушена була втекти. Лише в тисяча двісті тридцять восьмому році, пригадайте знову цю дату, тисяча двісті тридцять восьмий рік, Данило Романович зміг оволодіти Галичем, перемігши бояр, угорських і польських феодалів і відновити єдність Галицько-Волинської держави. Так почалося його правління. Хоча Волинські землі отримав Василько. Волинські землі отримав Василько, тому що він був, ну, його братом. Обидва князівства існували як єдине ціле. Вони існували як єдине ціле. Внутрішня політика князя Данила Галицького була спрямована на посилення держави та позбавлення залежності від монголо-татар. Він розбудовував існуючі міста, засновував нові. Які міста він заснував? Перше – це Львів і Холм. До князівства було приєднано Київ, розвивалася культура. Згодом Данило Галицький здійснив успішні походи на Литву і Польщу, захопив Люблінську землю. У тисяча двісті сорок п'ятому році Данило зміг перемогти бояр і угорців біля міста Ярослава. У тому ж році він поїхав у місто Сарай, це була столиця Золотої Орди, де отримав із рук хана Батия ярлик на княжіння. А що ж таке ярлик? Логічне питання, яке у нас виникає. Ярлик – це грамота або письмовий указ хана Золотої Орди, що надавав право на управління окремими підлеглими їй областям чи державам. Отже, Повернувшись додому, князь Данило почав готуватися до боротьби з Ордою. На кого ж він орієнтувався? Від кого прагнув отримати підтримку? Він сподівався на підтримку папи Римського Інокентія четвертого. У тисяча двісті п'ятдесят третього року за сприяння папи Данила було проголошено королем. Але в тисяча двісті п'ятдесят восьмому році ординці на чолі з воєначальником ханом Бурундаєм змусили Данила Галицького зруйнувати власні великі фортеці – це Львів, Володимир, Лучеськ та інші. У тисяча двісті шістдесят четвертому році Данило Романович помер. З цього часу розпочинається поступовий занепад Галицько-Волинської держави. А тепер давайте пригадаємо про поширення е, тут монголів. Що ж відбувається? Роздробленістю Русі скористалися зовнішні вороги. Тобто після того, як Русь перейшла в стадію роздробленості, сюди почали зазіхати лицарські ордени, половці, але найжахливіших руйнацій завдали монголо-татари. На початку тринадцятого століття монгольську державу очолив Чингісхан. Запам'ятайте нову дату – тисяча двісті двадцять третій рік. На річці Калці татаро-монгольське військо завдало нищівної поразки дружинам руських князів. Наступний похід проти Русі татаро-монголи почали під керівництвом онука Чингісхана Батия. тисяча двісті тридцять дев'ятого року хан Батий захопив місто Переяслав і Чернігів, підступив до Києва. У цей час київським князем був Данило Галицький. На початку зими тисяча двісті сорокового року почався штурм Києва. За допомогою стінобитних машин завойовники вдерлися до міста, але городяни продовжували мужньо оборонятися. За літописом, шостого грудня тисяча двісті сорокового року останні захисники Києва загинули під руїнами Десятинної церкви. Місто було пограбоване і зруйновано. Згодом і інші землі Русі були завойовані монголами. Татаро-монгольська навала загальмувала соціально-економічний, політичний, культурний розвиток Русі. Для ординців збирали данину спеціальні чиновники – баскаки. Але через постійні конфлікти її збирали місцеві князі, що давало їм право на княжіння. Ось таки, такою виявилася сюди навала монголів. Вони фактично поневолювали, наші князі їм були змушені підпорядковуватися, отримувати ярлики на княжіння. Монголи стримували розвиток нашої держави, вона перетворилась на своєрідний буфер. Русь, Україна перетворилася на своєрідний буфер між Європою і між монголами. Продовжимо далі. Що ж відбувається із нащадками Данила Романовича?
Перш за все, син Данила Галицького, Лев Данилович, переніс столицю князівства до Львова. Домовившись із татарами, він здійснив спільно з ними походу на Польщу, Литву, Угорщину, унаслідок чого приєднав до своїх володінь Закарпаття з Мукачевим та Ужгородом. Після смерті Лева його син Юрій Перший Львович очолив знову єдину Галицько-Волинську державу, адже після смерті Василька династія Романовичів на Волині фактично не продовжилася. Столицею князівства стає Володимир Волинський. Юрій Перший Львович підтримував церкву, культуру. Згодом він утратив Закарпаття і Люблінську землю. Держава жила стабільним життям, а він отримав титул короля, як його дід. Сини Юрія Першого – це були Андрій і Лев Другий, були останніми галицько-волинськими князями з роду Романовичів і правили разом. Вони уклали мирні угоди з хрестоносцями, Литвою, Польщею. Коли брати Андрій і Лев Другий загинули в бою з татарами, галицькі бояри запросили на княжий престол їхнього племінника, польського князя Болеслава. Він отримав ім'я Юрій Другий. Урегулював відносини з Золотою Ордою та Великим князівством Литовським, але згодом галицькі бояри його отруїли. Вони стримували натиск Польщі та Литви, намагаючись зберегти незалежність Галицько-Волинської держави. У тисяча триста сорок дев'ятому році Галичину захоплює у нас польський король Казимир Третій. Литва приєднує до себе Волинь, Галицько-Волинська держава перестає існувати. Отже, повторимо ще раз деякі поняття. Серед них баскак – це урядовець, намісник монгольського хана та збирач податків на Русі в часи татаро-монгольської навали. І ярлик. Що таке ярлик? Це грамота або письмовий указ хана Золотої Орди, що давав право на управління окремими підлеглими їй областями чи державами. Тепер перейдімо до культури. Серед пам'яток ви можете бачити перед собою наступні. Це Успенський собор у місті Володимирі. Отже, дивимося, слухаємо і запам'ятовуємо. Успенський собор у місті Володимирі, тисяча сто шістдесятий рік. Церква святого Пантелеймона поблизу міста Галича. Характерна ознака її стилю – це романський стиль, проникнення західноєвропейських віг. Серед іконопису треба знати також дві важливі ікони. Холмська ікона Богородиці дванадцятого століття і Дорогобузька ікона Богородиці – це остання третина тринадцятого століття.
Давайте ще раз уважно подивимося на ці пам'ятки. Їх тут небагато. Це Успенський собор у місті Володимирі, тисяча сто шістдесятий рік, церква Святого Пантелеймона поблизу міста Галича, Холмська ікона Богородиці, дванадцяте століття, і Дорогобузька ікона Богородиці, остання третина тринадцятого століття. Е, на цьому загалом можна сказати, що все. Е, ви можете перевірити свої знання з цих тем за допомогою тестів. Е, їх достатньо багато існує в інтернеті. Е, ну, от, наприклад, ви можете перейти до достатньо популярної платформи. Зараз я скину на неї посилання вам у чаті. Так, у чаті конференції. Так, чи отримали ви посилання?
Так.
Переходячи за посиланням, ви можете сміливо перевірити свої знання з теми, дізнатись, що ви вивчили, що запам'ятали, над чим ще вам варто працювати, які у вас є труднощі, з чим вони виникають. Адже от саме тестування – це одна з найважливіших рис, ви повинні виробляти навик. Адже мало того, щоб просто знати, потрібно ще вміти швидко знаходити відповідь, швидко читати, аналізувати текст завдання, виробляти в себе уважність і аналітично підходити до текстів завдань, щоб отримані знання могти використати під час проходження тестування. Загалом у мене все. Дякую вам всім за увагу.